Вчора половина Фейсбука раділа, а половина Фейсбука ридала, я б сказала так, що у нас на голову Інституту національної пам'яті обрали історика там. Я навіть його фамілію не стала запам'ятовувати, тому що ця людина воював разом з Білецьким у нього в команді. Дякую йому за це. Але ця людина ще воювала з Білецьким в команді з Петром Олексійовичем. Свинками закидувала, отак вона починала свою війну, мабуть, ця людина. Ця людина, я сьогодні подивилася її оду Зеленському, вона така коротенька, але вона така, боже, я так ще... Бідний Зеленський, він покакати не зможе, от правда, так лизати. Але з цієї оди Зеленському я узнала, що це у нас народився новий Володимир Красне Сонечко, щоб ви розуміли. Що це у нас людина, котра прийшла не із політики, але вона така чудова, розумна. І далі по списку, що нам дуже пощастило з цією людиною. І він у нас неофіт, котрий займається спортом. Ну, це капець. Язик підвішений. Вот. Тому я із цієї половини, ні, навіть третини Фейсбука, котра не раділа цьому призначенню. Те, що він історик, це не означає, що це людина, котра буде гідно працювати в Інституті національної пам'яті. Коли мене сьогодні мій чоловік запитав, а на що це взагалі ця структура, я говорю, ну як же, от дивись, коли був В'ятрович, чим займалися? Відновлювали пам'ять про тих, про кого намагалися її викреслити, про наше знищене відродження, про наших знищених в 37-му році розстріляне відродження, отак, да? Письменників, поетів, музикантів, художників, про наші ОУН-УПА. Книга, до речі, є у нас на культурному центрі, котру встигли видати Інститут національної пам'яті. Тобто це не про те, щоб споплюжити або переписати історію, а це про те, щоб історію зберегти такою, як вона є, і щоб знайти артефакти, щоб знайти факти, все це записати, згадати, поки є ще у кого запитати, уже ж практично там їх на пальцях одні можна перерахувати тих УПА, хто залишився в живих, там їм вже по 100 років. А така людина прийшла, то це буде, ну я, звісно, ні, ну що я лукавлю, йолки-палки, не працює так зараз у нас в країні, щоб прийшла гідна людина. Це зелені її просто не поставлять на таку ведучу посаду. Все.